І таку площу, до речі, ми будемо садити вперше. Сьогодні будемо працювати з відром.
То може, смикнеш мене, вже й ланцюга знайшов там.
О, добре є! Супер, друзі!
О, то добре, гарного сусіда мати. Дякую тобі, Сашко, що допоміг. Блин.
Привіт, дядьки! Вітаю вас у селі Млиниська, де ми розвиваємо своє господарство, відтворюючи реальну економіку. І зараз на балансі ми маємо шістдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні. Ну що, прийшла весна, друзі, і починається у нас гаряча пора. Нам буде чим зайнятися. В принципі, в мене в планах посадити сою біля хати. І, звичайно, саме головне — це посадити чотири гектари картоплі на великому полі. І з картоплею, звичайно, це буде повний треш. З неї буде дуже багато мороки. Я це вже знаю, і ви знаєте. Так, до речі, їде якийсь серйозний трактор. І давайте краще його пропустимо. Оце, друзі, я розумію апарат. Це техніка з нашої фірми в селі. І хлопці, напевно, їдуть сіяти сою. Ну, а ми зараз з вами поїдемо і глянемо, як зійшла наша озима пшениця. Хто не в курсі, друзі, можливо, хтось пропустив попередню серію, то я маю ще одне поле площею два гектари. І минулого разу ми сіяли тут озиму пшеницю. І, як бачите, вона дуже добре зійшла. В принципі, вже потрібно її оприскувати, але тим ми займемось трохи пізніше. Зараз же нам потрібно буде підготувати поле під картоплю. Цим ми займемось в першу чергу. Ну, тому що, як я вам говорив, з картоплею буде багато мороки. В цьому сезоні це буде сама клопітка культура. Ну, в принципі, як, як і завжди. Просто і садити її проблемно, і збирати її проблемно. Тим більше, друзі, у нас буде чотири гектари картоплі цього року. Це вам не маленький город біля хати, не п'ятнадцять сотих. І таку площу, до речі, ми будемо садити вперше. Це, можна сказати, буде наш новий рекорд. Ну і за це, друзі, можна поставити вподобайку. Дякую.
Картопля, картопля, чого з тобою стільки мороки? Але, друзі, радує одне, що ми вже маємо фронтальний навантажувач. А, нікого не потрібно буде наймати, шукати. Це можемо робити вже самі. Ну, я вам скажу, буде легше, ніж відром навантажувати. Це зрозуміло. В принципі, мені вже давно потрібно було його придбати. Для нього було багато роботи. Але єдине, друзі, що я не придбав до нього противагу. Це, звичайно, дуже погано. Вона б нам не завадила. Просто, бачите, колеса задні вони піднімаються. Це є проблема. І трактор може перекинутись. Але, друзі, будемо сподіватися, що все буде нормально, і я на ньому не перекинусь. Так, перший прицеп ми завантажили, і тепер їдемо на поле. Т сто п'ятдесят з картоплею я загнав на поле, і тепер біжу додому по іншого трактора. Я вам скажу, друзі, не встиг нічого зробити ще з самого ранку, а вже забігався. Так, тільки єдине, що нам потрібно не забути відро. Тому що, друзі, сьогодні воно мені згодиться. Сьогодні будемо працювати з відром. Ну і тепер можна їхати. Так, друзі, сподіваюся, що я довезу це відро. Не загублю його десь по дорозі. Тому що повертатись мені не хочеться. Але якось, друзі, потихеньку доїхали. Це добре. Так, друзі, цього року буду сам садити картоплю. Нікого не буду наймати. Ну, точніше, спробую посадити. Не знаю, що з того вийде. І, звичайно, добре, що я маю два трактори. Сьогодні просто якраз саме та робота, коли я буду працювати на двох тракторах. Ну, я думаю, ви вже здогадались, як саме я буду садити картоплю. Хто не здогадався, зараз побачите.
І я вам скажу чотири гектари. Це велика площа. Так, давайте будемо починати. Починати завжди важко, але нічого не зробите і треба зробити. А, хто не здогадався, друзі, буду робити наступним чином. Потроху розвантажувати, розвантажувати з причіпу картоплю і відром навантажувати саджалку. Я, як завжди, вибрав не найлегший шлях. А, буде з цим, звичайно, мороки сьогодні. Але, друзі, я думаю, це буде цікаво. Я знаю, що вам таке подобається. Зараз у нас десята година ранку. І робота, друзі, буде сьогодні на цілий день. До речі, добре, що я купив цю саджалку. Просто я порахував, якби я наймав когось, ну, щоб хтось мені посадив картоплю, то робота обійшлася мені у тисяч двадцять, плюс-мінус. Ну, не менше це точно. Ну, а за саджалку я віддав двадцять шість тисяч гривень. То тепер я і саджалку матиму. І тепер вже не будемо нікого шукати для роботи. Так, поміщається у нас чотири відра. Все добре. І зараз спробуємо, чи вона нормально працює. Бо, друзі, буває по-різному. Як ви знаєте, інколи навіть нове може не працювати. І таке також буває. Потім вже посадимо картоплю там, де стоїть трактор з прицепом. Підрівняємо то все. В принципі, все працює, тому погнали.
Ну що, друзі, потихеньку і посадили перший причіп картоплі. Це добре. І вже в нас є посаджено приблизно половина поля. І зараз що робимо? Знову їдемо додому, перечіпляємо навантажувач і вже заберемо решту картоплі. І знову заганяємо цей причіп на подвір'я. До речі, друзі, добре, що я купував напівпричіп, тому що зі старим причіпом я б тут крутив бися, напевно, до вечора. Як не крутіть, але набагато легше маневрувати. Так, щось я дуже близько під'їхав до воріт. І трохи незручно буде навантажувачем розвертатись. Зараз ми трохи правіше візьмемо. Ну, я думаю, ось так буде добре. Так, ну що, друзі, забираємо решту картоплі, перечіпимось і знову на поле. І знову, друзі, до праці. Ну, як я вам казав, десь половину цього поля ми вже засадили. І це добре. Так, я ще відро залишив на полі. <laughs> Взагалі дивно, що його ще не вкрали. Пощастило. Так, і не забути ще ось це підрівняти потім. А то так і буде рости. Так, друзі, розвантажуємось потроху. І будемо далі потихеньку садити картоплю. Нам ще є що робити.
І все. Картоплю ми посадили. Посадили чотири гектари картоплі. Майже цілий день на це витратили. Але зробили це власноруч, нікого не наймали і зекономили багато грошей. Це, звичайно, дуже добре. І з самого ранку ми на цьому полі. І, до речі, друзі, в мене ще залишилось трохи картоплі. А, залишилось, я думаю, мішків двадцять. Ну, плюс-мінус. І десь цю картоплю потрібно буде подіти. Ну, в принципі, мішків п'ять я собі залишити можу. Ну, а решту чи продамо, чи вивеземо за село. Десь її подінемо. Так, друзі, не забуваємо відро. Відро – це головний атрибут цього проходження, як би це не звучало. Але я вже з ним стільки роботи переробив за одинадцять сезонів. І потім вже його можна буде виставляти як експонат в музеї села Млиниська. Це відро зі мною із самого початку. І на сьогодні роботи досить. Так, це ще Сережа кудись їде. Десь на город. Щось буде комусь культивувати.
О, привіт, Сашко.
Привіт, Сереж.
Що ти там, звідки це приїхав?
Ну, з самого ранку картоплю саджаю сьогодні.
О, то ти трохи попрацював уже.
Ну, чотири гектари сам посадив.
О, то серйозний такий участок. Да?
Угу. А ти куди їдеш?
А я їду з Степановим, скультивую города і хіба теж буде картоплю сіяти. Користуюсь моментом, поки Петровича нема, м, то трохи зароблю.
А ти, до речі, не бачив Петровича? Щось я вже декілька днів не бачив.
Ну, якось бачив його, казав же він, що зламався той трактор його. Ну, І ніби немає у хлопців якихось запчастин, то мав їхати до райцентру, щось там шукати.
Угу.
Може б і поїхав.
Ну, то в тебе зараз є трохи роботи.
<laughs> Та так. То не хотіли молодого брати, а тепер Петровича нема досвідченого, то і я вже зійду. Так що маю працювати.
Заробиш грошей.
Так, так, користуюсь моментом, поки є таке.
Я зрозумів, Сереж.
Добре тоді, помчав я працювати. Вдалого тобі дня.
Давай, Сереж, навзаєм, щасливо.
Давай, пока-пока.
Бачите, друзі, немає Петровича і немає порядку в селі. Ну, добре, що ще Сережа має трактор, а то б люди мене просили б про допомогу. А я вам своїй землі ледве раду даю. Про заробітки в селі я навіть не думаю. Так, друзі, відпочили і з самого ранку знову до праці. Зараз будемо культивувати городи. І, в принципі, нам залишиться сьогодні посіяти сою на цих городах. В принципі, з основною роботою ми вже закінчимо. Нам ще залишиться оприскати культури і ще зібрати врожай. Ну, але то вже, друзі, буде пізніше. Це вже в наступній серії. Ну, а, друзі, Сережа вже теж з самого ранку сьогодні працює. А, це він для Степана буде садити картоплю. Ну, зараз, друзі, бачите, в селі у нас гаряча пора. І всі люди на городах. І відразу після культивації, друзі, посіємо сою. Так, поїхали. Так, а що це я не увімкнув сівалку чи що? Ну так, не увімкнув. Молодець, Сашко. Зараз би насіяв, що потім за голову взявся б. <laughs> Так, а зараз увімкнув чи ні? Бо я щось за пилюкою ні чорта не бачу. А, увімкнув. Все є. Добре, поїхали. Так, друзі, сої в нас буде цього року дев'яносто сотих. В принципі, небагато. Але як не крутіть, якісь пару гривень заробимо. Звичайно, зараз такі ціни на зерно, що плакати хочеться, але нічого не зробите. І не сіяти погано, і сіяти погано.
Але, як то кажуть, якось прорвемось. От нічому тебе життя не вчить, Сашко. Недовго, друзі, я сіяв. У мене закінчилось паливо. Ну, як виїжджав, не глянув, скільки палива є. І ще заглох би тут на городі. Ну, просто на картоплю в мене нормально солярки пішла. Я на тому полі півдня і садив ту картоплю. А на рівень палива не глянув. Молодець. Але добре, що хоч до хати недалеко. Так, це хто там прийшов? Повістку принесли чи що? Барсік, фу! А, це Сережа щось хоче. Що там, Сереж, привіт?
Привіт, Сашко, блин. Добре, що пішов не з городу, блин, бо твоя звірюга з'їла б мене. Слухай, блин, трактор у мене, мабуть, акумулятор здох, блин. Виїжджав, виїжджав з того городу, сприснула нога, блин, смикнула, короче, не та передача, ну, як завжди, блин.
Що таке? Угу.
Заглоха тоді заводити, а фіг там, блин, не круто. Мабуть, здох. То може смикнеш мене, вже й ланцюга знайшов там, приладнав до трактора.
Та без питань, то ланцюг є, так?
Так, так, ланцюг є.
Та без питань, Сереж, зараз під'їдемо. А де ти саме стоїш?
Ну там на тій стороні, де, де Степан за твоїм з лівого боку, так як будеш виїжджати через городи, а я піду так само до округа, щоб твій пес не з'їв мене.
Біля баби Параски чи що?
Ну, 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 там так, біля баби Параски, там на тій дорозі вже майже.
А, угу. Та добре, зараз я під'їду туди, без питань.
Ну добре, то побіг, я чекатиму тебе там.
Угу, добре, давай, Сереж. Так, ну що, друзі, поїдемо, будемо заводити Сережу, допоможемо йому. Ну, як бачите, розрядився акумулятор. Таке буває, це дуже часто проблема. Або вже акумулятор в такому стані, або ж Сережа просто його не зарядив. І таке також буває. Так, Сережа стоїть, зараз під'їдемо. Зараз спробуємо його завести з буксиру. Ну, в принципі, я думаю, чого спробуємо? Заведемо. <laughs> У нього ж акумулятор розрядився, а не паливо закінчилось.
Давай ще трохи.
Угу.
Ще, ще трошки.
Та що там? О, здається, вже близько під'їхав.
Хіба добре є. А ну виходь, спробуй, бо, блин, в мене трохи не така навіска, блин. Куди там що цепляти?
Так, а що в нас тут? Не хоче підчіплятись, так? А, то в мене, походу, палець грубий, Сереж.
Може, якось треба щось придумати, блин.
Що ж ти тут придумаєш? Ну ти диви, не хоче. А, ну дивись, в мене іншого пальця немає, може в тебе в тракторі якийсь завалявся інший.
Це зараз треба подивитись, блин.
А ну глянь ну.
Ну, зараз знайшов якийсь трохи тонший, спробую. Блин.
Угу.
О, підійшов. Можемо пробувати.
Ну, супер. Давай спробуємо. Ну, в принципі, що спроб...
Тільки ж не сильно там, щоб мені півморди не відірвав.
Е, що ти казав, бо я, я тебе не почув.
Кажу, не сильно смикай, щоб мені не вирвав моста того переднього.
<laughs> Добре, спробую не відірвати тобі його. Сережа переживає дуже. Так, зараз ми його розженемо трохи. О, добре є. Супер, друзі. Завівся, Сережа.
О, то добре, гарного сусіда мати. Дякую тобі, Сашко, що допоміг, блин.
Та будь ласка.
Зараз відчіпаємо цепа і погнав, блин, на сервіс, може, в хлопців щось є з тих акумуляторів.
О, ну ти так, відразу заїдь, бо це, знаєш, таке діло.
Ну, та та.
Ну, добре, що в селі заглох.
То був би десь в іншому місці через все село до тебе йти, блин, то халепа було.
<laughs> А якби в ліс по дрова поїхав.
То так, не буду з тим жартувати, поїду, може, є щось та куплю.
Ну так, Сереж, звичайно. Краще купи, щоб не мав проблем в майбутньому.
Ну все тоді, погнав, дякую.
Все, давай, щасливо. Так, а ланцюг ти кому залишив? Воу-воу-воу, Сережа!
О, бляха, хіба цепа забув, та?
<laughs> Забув.
<laughs> Добре, зараз заберу.
Ото Сережа, друзі. Хотів мені ланцюга залишити. З радощів. Таке буває. Так, ну що, друзі. Поїхали додому і будемо далі щось робити.
Зараз, друзі, ще заправимо трактор і будемо далі сіяти сою. Нам, в принципі, ще залишилось небагато. Я думаю, десь за годину ми впораємось. Так, друзі, сою ми посіяли. Супер. І нехай росте. Як я вам казав, не знаю, які будуть заробітки у цьому сезоні. Ціни на зерно просто обвалились. І обвалились майже в два рази. Ну, а як обвалились ціни, відповідно, впадуть і заробітки, друзі. Але і не сіяти ми не можемо, тому побачимо, що ми заробимо. Дай Боже, як то кажуть, до того дожити. Так, ну що, друзі, в принципі, все, що я планував, я зробив. Посадив картоплю, посіяв сою. А скоро це все будемо оприскувати. І скоро вже будемо збирати врожай. Довелось мені, друзі, їхати далеко від дому, тому що я знайшов оголошення про продаж комбайну і приїхав на нього подивитись. Комбайн мені сподобався, і ціна дуже хороша. Ось такий комбайн з Май сто дев'яносто. Зі слів власника, комбайн повністю справний, хоч зараз бери і працюй. І хоче за нього, друзі, сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Продають його терміново. І я думаю взяти сто вісімдесят п'ять тисяч гривень в борг. Беремо цей комбайн і вже в цьому сезоні будемо працювати на своєму комбайні. Ви що на це скажете? Напишіть про це в коментарі. І на цьому, друзі, ми завершимо цю серію. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Буду вдячний вам за вподобайку та коментар. І у ці важкі часи я бажаю вам всього доброго. Дякую нашим військовим, завдяки їм я можу робити цей проєкт. Будьте мудрими та поміркованими, друзі, і почуємось.